23 липня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 вийде 51 серія легендарного серіалу «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, і вона обіцяє бути справжньою перлиною. Іспанська драма, що розгортається в мальовничому містечку Пуенте-В'єхо, продовжує зачаровувати виром пристрастей, де кохання переплітається зі зрадою. Ця серія відкриває нові грані історії Пепи та Тристана, змушуючи серце битися швидше. Сюжет 51-ї серії майстерно поєднує драму та емоційну глибину. Пепа, як завжди, вражає силою духу, протистоячи підступам Франциски Монтенегро. Її рішучість і харизма, підкреслені якісним українським дубляжем, роблять кожен момент на екрані живим і проникливим. Тристан опиняється перед складним вибором, який може змінити долю не лише його, а й усього містечка. Режисерська робота заслуговує найвищих похвал. Кадри Пуенте В'єхо заворожують, а акторська гра передає найтонші емоції. Український дубляж від 1+1 додає серіалу особливої теплоти, роблячи діалоги живими та близькими. Ця серія – яскравий доказ того, як Таємниця Старого Мосту залишається свіжою навіть після десятків епізодів. Не пропустіть, це буде незабутньо.